О 16-й годині громадськість, представники влади приєднались до загальнонаціональної хвилини мовчання та запалили свічки у знак пам'яті про жертв голодоморів. Цьогоріч біля пам'ятного знака «Сумуючий янгол» на Майдані Путятинському зібрались сотні людей, щоб послухати спільну молитву і підтвердити сучасникам – Голодомор не зламав нікого. Голодомору передувала насильницька колективізація сільських господарств, розкуркулення селян, хлібозаготівельна кампанія, масовий терор на селі. Родина Сімонових прийшли разом, адже і по батьковій лінії, і по материнській від голоду вмирали рідні. Сьогодні вони згадують.
Мені моя мама розказувала, і бабушка була іще жива, як вони теж з голоду, все в западну теж виносили, дід і кожуха за них за відро картоплю, за відро картошки. І що, принесуть, дітей було багато, п'ятеро, баба баняк води поставить, молоком корова була, забілить, одну картоплину потре і каже, оце так наїлися, вийшли і через 20 минут знов їсти хоче. Але завдяки тому, що була корова, і так вижили. А то все забирали, все забирали, навіть під подушкою, каже, баба квасолю сховала, була маленька дитина, у дитини в колиски, і то забрали, забрали, все забрали. І все.
З якого ви села?
І моя мама була Дубрівка, Новоград-Волинського району.
З родини скільки лишилося в живих?
І четверо дітей померло у бабушки. Четверо. А ті всі завдяки корові вижили. А бабушки було 11 дітей. Отаке було життя. Робили, робили, нічого, нічого ніде не мали. А всіх це завдяки цій колективізації, всіх зганяли в колгосп, все забирали. У діда були і коні, і корови, і така стайня велика, все позабирали, все позабирали, сталися і з нічим, і з голоду помирали. Оце таке. Отаке було. То я зараз говорю, ой, всі плачуть, що нема що їсти, і є хліб, зараз є до хліба, слава Богу. Звісно, важко, дорого все, але все одно ми не голодні, не холодні. Є що вдіться, і слава Богу.
Вони жили туди в Кориці, є такий Новоград-Волинський район, там <clears throat> Повчині село, то вони жили. То вона розказує, як <clears throat> навіть сховали <clears throat> зерно, там як заходить в хату, викопали яму і положили такі дерев'яні ноги витягли. І там, каже, знайшли. Навіть в корова, де стояла, то закопали зерно, і там знайшли. Ну і так, каже, ну вижили, в баби теж велика сім'я була, ето, вижило їх було 12, вижили ето, тільки четверо, а остальні помирали з голоду.
Щоб такого більш ніколи не було.
Голодомору.
А Галині Станіславівні у 1933 році було всього 4 рочки, проте почуття голоду її не полишають усе життя.
В сім'ї було троє, три дівчатки, я сама менша. Ну, батьки старалися, корову держали. Ми всі вижили. Мама вивезла все в западну, всі речі, які були, можна продати на хліб. А батько вдома нас. І ми так вижили. А мамин брат з сім'єю, ну так вийшло, що вони корову зарізали на то. І всі померли, всі до одного. Бо не було чим. Як у кого корова була, то ще міг щось там ті діти попить молока та й легше. А дуже багато людей таких було, що вимерли всі сім'ями. А вивозили їх. Хто ще і живенький був, ну вже такий, що вже нема надії. На віз кидали і вивозили у ліс там.
Звідки ви? З якого ви села, якого району?
Я із Романівського району, село Червоні Хатки.
Про терор голодом, що діяв в Україні протягом 22 місяців, свідому і цілеспрямовану політику сталінського уряду, стратегію і тактику, яка виконувалась, починаючи з 1928 року, у спогадах живі і житомирянки Зої.
У мами було четверо дітей в сім'ї, але їхній батько не дав їм загинути. Він їздив в Західну Україну і ще десь і міняв одяг на зерно, на хліб, їздив зверху на потязі і привозив дітям їжу. І таким чином вони всі вижили.
А в якому селі жили, якого району?
Піски Житомирського району.
Історики і краєзнавці нагадують сучасникам. У пікові місяці Голодомору щохвилини в Україні помирало 24 людини. За короткий проміжок часу тільки 1933-го померло 4,5 мільйони українців. Упродовж десятиліть Голодомор в радянській Україні замовчувався. Дослідження цієї трагедії розпочались лише наприкінці 80-х років минулого століття.
Наше село Нефоро Андрушівського району, власне кажучи, постраждало найбільше. Понад 500 чоловік забрав той страшний голод. У нас на кладовищі братська могила. Я просила би Бога, щоб ніколи на українській землі і взагалі в світі ніде не повторився той страшний голод. Тому що відлуння тих років віддаються й сьогодні. Адже ті діти, які народилися навіть 29-й, 28-й, вони все життя не мали здоров'я. Власне кажучи, багато хто навіть сімей не побудували, бо в них не було сили.
Хотілося би вірити в те, що на українській землі, на цій житниці, на цій багатющій землі, на цьому чорноземі ніколи більш не повториться це страшне лихоліття. Але би ще хотілося, щоб кожен українець зрозумів, що ми повинні передати наступним поколінням цю традицію шанувати тих, кого немає. Ми повинні пам'ятати, нація без пам'яті, люди без пам'яті – це ніщо. Ми втрачаємо зв'язок з поколінь. Ось сьогодні дуже би хотілося, щоб були школи, щоб були технікуми, щоб були вчителі історії. Бо як же так сьогодні будувати нову Україну і не пам'ятати або не навчити молоде покоління, щоб вони шанували і пам'ятали все те, що було.
Під час акції в обласному центрі учасники запалили свічки в пам'ять про загиблих в роки голодоморів. Голодомор 1932-1933 років у 2006 році Верховна Рада України визнала геноцидом українського народу. Внаслідок голодомору, за різними оцінками істориків, загинули до 7 мільйонів осіб. Ніна Собкович, Ігор Грач. Новини Житомирщини.